Робимо спільно добрі справи задля допомоги людям. За сприяння норвежських партнерів Марини Теплої по цирковому мистецтву громада отримала чергову гуманітарну допомогу.
Знов прийшла ще одна фура допомоги з Норвегії, з наших колег Йорн Квіст, і ще долучилися його друзі там, і знов вислали нам допомогу.
Гуманітарна допомога – це продукти харчування, засоби гігієни, подушки, ковдри, покривала, одяг, взуття, інвалідні візочки, ходунки.
В цей раз приїхало дуже багато інвалідних колясок, візечок і ходунців. І ми сьогодні все не роздамо, тому якщо є бажаючі, да, для пенсіонерів, кому потрібні ходунці, можете звертатися, в нас дуже багато, і я думаю, що багатьом зможемо допомогти.
Крім того, норвежські діти передали своїм одноліткам дитячі іграшки. Цю допомогу отримали не лише внутрішньо переміщені особи, а й люди з інвалідністю та пенсіонери. На жаль, під час зйомок загасили світло. Усім довелося користуватися ліхтариками телефонів.
Огромне дякую і всім вам за те, що кому щось треба, кому пенсіонерам, так як нам щось ні, для дітей, для внуків. От взяли і за це велике дякую.
По-перше, дякую, тому що ми навіть не очікували, що таке буде нам. Радість, світло нескінченне. У Христі Творець. Сяє він, ясніше сонця, незачинені віконця лагідних сердець. Ви добре, е, добру справу робите. Скадовськ, Херсонська область вас вітає. Дякую, красно дякую.
Спасибо вам огромное. Э, Не ожидала, что будет так хорошо. Обычно, если что-то дают, то, ну, в минимальных количествах. А тут и полотенце, и одеяло, как бы, и- есть что взять. И обувь теплую взяла на работу. Спасибо большое еще раз. Жалко, конечно, что света нет.
Я довольна. Не, ну довольна, что взяли у меня пять, пять человек нас, вот как раз каждому по комплекту. Одеяло, матрас ребенку, кто на поддонах спит. Ну, куда деваться? Теперь будем как люди. Спасибо.
Така допомога є важливою для усіх, хто її потребує. Дякуємо за підтримку небайдужим громадянам Норвегії. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.